Доброго дня! Мене звати Андрій Нагачевський. Я професор емерит Альбертського університету в Канаді. Протягом моєї академічної кар'єри я займав професорську посаду катедри української культури та етнографії імені Гуцуляка, викладав на наші програми з українського фольклору, а також був директором Центру українського та канадського фольклору імені Петра і Дорис Кулів. Наша аспірантська програма була досить успішною протягом 35 років, і за цей час понад 50 аспірантів отримали ступінь магістра або доктора філософії за спеціальністю український фольклор. Як може стати зрозуміло за кілька хвилин, українські дисципліни фольклористика, етнографія, етнологія та народознавство в Північній Америці не обов'язково збігаються з цими дисциплінами в Україні. У Північній Америці вони набагато більше перетинаються між собою, як з позитивних, так і з негативних причин. Ви можете собі уявити, що ми разом, тільки два професори, обов'язково були дуже широкими і неглибокими генералістами в багатьох аспектах. Але якщо говорити вужче, то велика частина моїх досліджень і приблизно половина моїх публікацій були присвячені українському танцю. Культура української діаспори також була важливим предметом для мене, оскільки я проводив польові дослідження з українськими громадами в 11 країнах. Моя мета сьогодні – поділитися тим, як я розумію зв'язки між галуззю етнографії в широкому розумінні та ініціативою нематеріальної культурної спадщини НКС. Я думаю, що існує багато очевидних перетинів. Активісти НКС та етнографи схильні цінувати традицію, очевидно. І ті, і інші тісно пов'язують її з національною ідентичністю. Обидві дисципліни є виробниками спадщини. Спадщина, я розумію, що це ті частини традиції, які є самосвідомими. Ще одна спільна риса полягає в тому, що жодна з цих дисциплін не є великим розподільником грошей, який має можливість або задум просувати традиції, роздаючи багато гривень чи євро.
Я вважаю себе етнографом, хоча усвідомлюю, що в етнографії існує багато різних підходів, кожен з яких ставить різні дослідницькі питання. Для сьогоднішньої дискусії я б хотів виділити чотири напрями з північноамериканської перспективи. Я все свідомо значно спрощую, щоб вкластися в цю коротку презентацію. Деякі науковці дотримуються одного з цих підходів протягом усієї своєї кар'єри і досягають глибоких знань у певному конкретному дослідницькому питанні. Мій власний профіль полягає в тому, що я був залучений до різних підходів, оскільки я слідкував за можливостями та нагодами. Нижче я намагаюся навести приклади з моїх власних проєктів, щоб проілюструвати кожен підхід. Перший підхід є, мабуть, найстарішим набором питань у науковій етнографії, добре відомим вже у XIX столітті. Основними цілями цього підходу є пошук давних елементів у культурі, пошук коренів конкретного культурного елементу, витоків, якщо це можливо, або принаймні найбільш архаїчних елементів. Одна основна увага приділяється документуванню форм, які ще збереглися, залишків попередніх шарів культури, найменш забруднених сучасністю, а отже, найімовірніше, найбільш унікальних і різноманітних. Модерність, розуміється, нівелює до модерного розмаїття культур. Ми можемо називати це класичним підходом до етнографії. Коли я вперше досліджував українські побутові танці в Канаді, мій проєкт відповідав цьому першому підходу до великої міри. Я намагався знайти найстаріших респондентів, які найменше зазнали впливу міської та й мейнстрімної канадської культури, і вивчити найдавніші танцювальні форми, які вони могли пам'ятати. Це не був ідеальний проєкт із вивчення витоків. Вже тоді я усвідомлював, що фахівці з етнографії інших жанрів в Україні, між іншим, мають набагато більшу глибину і ширину. Однак знання про традиційний танець в самій Україні було досить слабким і мені ще майже зовсім недоступним. Я знайшов в канадському репертуарі щонайменше 36 танцювальних форм, які були перевезені під час імміграції на початку ХХ століття. Я знаю, що документація була доволі примітивною та далеко не повною, але і так скромно позитивною.
В англомовному світі другий підхід став домінуючим у 1960-х і 70-х роках. Зосередження переставлено від форм культурних традицій на контекст і значення. Структуралізм, функціоналізм. Як конкретні традиції віддзеркалюють загальне суспільство? Як елементи культури домагають стабілізувати або навпаки розрушувати статус-кво? Такий підхід уможливив зміну хронології. Деякі етнографи продовжували зосереджуватися на далеке минуле, проте інші етнографи знайшли багатий дослідницький матеріал у вивченні культур і субкультур сьогодення. Дослідницькі проєкти стали більш різноманітними та інклюзивними, поза традиційною сільською культурою. Одна з моїх фундаментальних проєктів була зосереджена над питанням відродження та театралізації народного танцю. Наприклад, я старався доказати, що коломийки в різних контекстах стають дуже різними танцями. Питання дослідження стосувалося не їхньої історії, а сучасного контексту та діапазон комунікації. Я детально описав дві коломийки, одна в побутовому розважальному контексті, а інша на сцені. Я довів, що вони не є і не можуть бути ідентичними, тому що вони зосереджені на різних схемах комунікації. Танці для себе принципово відрізняються від танців для зовнішньої аудиторії. Сценічні відродження ніколи не можуть бути 100% автентичними за формою, тому що контекст і значення різні. За це сценічні танці становлять чогось іншого, також, мабуть, цікавого в своєму власному, новішому контексті. Третій підхід зосереджується на питаннях виконання – перформанс. Основна увага приділяється важливість рішення самих виконавців традиції. Творці традиції, як окремі особи, так і групи, створюють інстанції традиційних елементів певним чином, в конкретному оточенні і приймають рішення по ходу кожному повторенню своєї справи. Увага зосереджена також на трансмісію, як і чому традиція передається від одного покоління до іншого. Мій приклад. У деяких парафіях української громади Бразилії традиція гаївок не переривалася протягом 120 років, незважаючи на те, що Великдень там припадає на осінь, а не на весну. В 2010 році, коли я там працював, гаївки танцювали переважно дівчатка та хлопчики, яких заохочували та організовували монахині та шкільні вчителі.
Найпопулярнішою гаюкою була «Де ти їдеш, Романочку?». Де ти їдеш, Романочку, Романочку, їду до міста, мій паночку. Або, як її ще називали по-португальському, тунель. Саме до неї охоче долучалася і старша молодь. Загальна форма романочку вам, напевно, знайома. Пари тримаються за руки перед собою і так створюють довгий ланцюг. Кінцева пара спускається і проходить під рук, а довга черга учасників так повільно просувається навколо церкви. Деякі учасники порушували правила гри, ідучи в тунель поодинці, а не з партнеркою. Далі, просуваючись під тунелем, вони крали партнерку з-поміж пар, що створювали тунель. Таким чином, хлопець міг триматися за руки з обраною ним дівчиною. Її попередній партнер залишався стояти там на самоті. Монахині та вчителі не схвалювали таку варіацію гри, хоч вони не могли зовсім забороняти, і вона була дуже популярною. Це польове спостереження змусило мене написати про особисту активність та бажання самих молодих учасників як ключ до того, як ця традиція стала наново привабливою і живою для молоді. Четвертий підхід, який я окреслюю сьогодні, це фактично розщеплення етнографії на багато нових міні-підходів, що стає дедалі очевиднішим з 80-х років і далі до сьогодні. Деякі етнографи зосередили свої питання на більш спеціалізованих питаннях етнографічних предметів і класових відносин, інші – на гендері, на вікові групи, на субкультурах, на владі і політиці, на колоніалізмі, на колоніальності, що є м'якій владі, на діаспорних, транснаціональних і постнаціональних елементах культури або інших суміжних дослідницьких галузях. Дуже часто проєкти отримують підтримку, якщо вони прикладні, а не чисто академічні. Зараз етнографи працюють над величезним розмаїттям дослідницьких питань, а отже обирають різний зміст і різні методи, щоб відповісти на свої питання. Вдома, в Едмонтоні, наші аспіранти у фольклорному центрі імені Кулів проводили спільний проєкт із вивчення святкування Маланки. У 2000 році ми задокументували 12 маланок в околицях Едмонтону за допомогою особистої участі, відео і фотозйомки та інтерв'ю.
Ми розуміли, що форма маланок в Канаді зазнала великі зміни завдяки холодної погоди взимку, великій відстані між сусідами, бо немає в преріях традиційних сіл, переселення до міст та з інших причин. Проте, починаючи з 70-х років, маланка знову стала досить успішною і популярною на заході Канади. Завдяки нашому великому архіву ми розповіли громаді, як виглядала новітня міська маланка, які її структурні елементи, які традиційні та інноваційні елементи вона мала. Наш дослідницький проєкт допоміг багатьом новим громадам започаткувати або відродити власні щорічні маланки. Проєкт наголошує на гібридність, на інновації, нові технології та економіку, які підтримують цю перероблену традицію. Я вважаю, що кожен із дослідницьких проєктів, описаний вище, заслуговує на те, щоб називатися етнографічним, оскільки кожен з них пов'язаний з традиційним елементом української культури, кожен передбачає польову роботу, аналіз, а потому передачу результатів через академічні публікації та архіви, також більш популярні виставки, презентації та воркшопи. Споживачі в Канаді – це українці та неукраїнці. Кожен з проєктів також передбачає зв'язок із джерельною спільнотою, нашою спільнотою, щоб допомогти просувати і підтримувати її. У моєму розумінні, всі етнографічні підходи є багатими, складними і важливими, і багато дослідницьких питань можуть бути цінними для науки. Ви знаєте краще мене, що в Україні ще можна часом знаходити домодерних елементів у живій культурі, та які задокументовані в архівах. Тому перший напрямок етнографії все ще доволі життєздатний і прекрасно розвинутий в певних осередках, хоча в Канаді та в багатьох інших контекстах він менш можливий. Але, по-моєму, інші підходи не є другорядними чи менш важливими. Інші підходи допомагають нам зрозуміти, як функціонувала і функціонує культура, тому вони всі доповнюють і збагачують один одного. Питання не в тому, який підхід є правильним в етнографії, а в тому, який підхід відповідає на конкретні дослідницькі питання, які ми ставимо, і який підхід може бути застосований до культурних явищ, які ми зараз спостерігаємо.
А тепер, нарешті, питання, як ідеологія Конвенції про нематеріальну культурну спадщину вписується в цей спектр етнографічних підходів. Швидка відповідь полягає в тому, що вона більше відповідає третім та другим підходам і менше пов'язана з класичним першим. Філософія та інституція НКС була розроблена в 1990-х і на початку 2000-х років і відображає більш молодий погляд на культуру. Вона робить особливий акцент на сьогоденні і особливо на майбутньому, ставлячи питання про те, як культурні традиції збагачують світ сьогодні і як вони можуть вижити і процвітати в майбутньому. У певному розумінні НКС – це сам проєкт прикладної етнографії. Протилежно, НКС не призначена для того, щоб займатися походженням традиції. Конвенція також не покликана допомагати в чистому збереженні, а тому є відкрита і навіть іноді підтримує зміни всередині традиції. Ключовим словом є життєздатність. НКС підкреслює на активну участь самих носіїв традиції, щоб громади були активними і навіть ініціювали проєкти з інвентаризації та внесення елементів їхньої спадщини до списків. В такому контексті етнографи часом грають важливу роль брокерів, посередників, котрі мають перший особистий контакт з носіями цікавих традицій і допомагають людям зрозуміти їхню цінність, перетворювати традицію в спадщину. З моєї перспективи, не кожний етнограф повинен конче займатися НКС, і не всі активісти НКС повинні конче бути етнографами. Але існує багато збігів у загальних цілях, у професійних навичках, у потенційних проєктах. Оба реалії мають великий потенціал взаємопомочі, підтримки самій Україні в тривожні часи та збагачення світової культури в міжнародному контексті. Дякую за вислухання. Бажаю вам великих успіхів!